45 тернопільських міліціонерів поїхали в зону проведення антитерористичної операції. Там вони замінять на бойовому посту своїх колег, які тривалий час несли службу на сході України. Перед від'їздом для працівників міліції провели спеціальний інструктаж. Присутнім наголосили на необхідності дотримуватися заходів особистої безпеки, дисципліни та законності. Зведений загін тернопільських правоохоронців, який виїхав у зону АТО, максимально забезпечили усім необхідним. Міліціонерам придбали нову форму, взуття, спецзасоби, озброєння, забезпечили продуктами харчування, а також речами першої необхідності, які знадобляться їм у польових умовах.
Для фінансування наших бійців приклалися і спонсори, меценати, і органи виконавчої влади, прості громадяни. Є в нас благодійний рахунок, на який кожний бажаючий може десь також прийняти участь у фінансуванні забезпечення наших бійців спецзасобами. Враховуючи патріотичний настрій наших громадян, нам вдалося забезпечити тих, які сьогодні від'їжджають, і тих, які на сьогоднішній день проходять службу в східних областях, забезпечити всім необхідним для того, щоб добросовісно виконувати свій громадський обов'язок і службовий по охороні незалежності нашої держави.
Матеріально підтримати бійців, які несуть службу на сході України, вирішили їхні колеги. Вони зібрали для них кошти. Члени обласної ветеранської організації передали 5 тисяч гривень на потреби співробітників міліції, які відряджені у зону АТО.
Ветеранська організація вирішила на своєму засіданні, поки що ми маємо, зібрали ми коштів 5 тисяч, віддаємо хлопцям на дорогу і далі ми плануємо десь через 2 тижні завести машиною, їхати і завести продукти і ще допомогти хлопцям прямо там на місці дислокації.
Андрій Дудер очолює зведений загін тернопільських правоохоронців. Він один з перших зголосився поїхати на схід.
Зараз знав, що йде набір, підійшов до керівництва, сказав, що я маю бажання очолити зведений загін, який їде міняти патрульну службу Тернополя, які зараз несуть службу в Харківській області. Керівництво моє бажання задовольнило, і зараз я тут з хлопцями.
Ті ж, хто проводжав правоохоронців, побажали їм здоров'я, чесно і гідно виконати свій обов'язок та успішно повернутися додому.